Якщо ви хочете заощаджити, тому зараз за окном холодно, мінусова температура, то можна власноруч у власному будинку, да, заклеїти фари. Як це зробити? Я приготував заздалегідь ось таку Yamaha чи Корг, як вона називається, я не знаю. Ось таку підставочку. Вона дуже легенька, вона роздвигається. Я її закріпив фонарь. Це фонарь з Lexus 5,7. Да. Потім я зробив цю, як воно кажуть, шаблончик. Бачите, ну, приблизно такий, щоб можна було міцно тримати плівочку і тягнути її, тому що це тут, бачите, такі радіуси, да, ось такі. Так, що нам потрібно? Нам потрібно буде нож, да, ракель, два, м'який і жорсткий, ножиці і маркер. Так, ми заздалегідь приготували шаблончик. Так, треба ще в нас виганка така, щоб ми могли ось так от набризгати шампуні. Да, там спеціально є розчин, і треба туди додати тільки розчин, получається, як воно правильно казати, <clears throat> безфосфатну продукцію. Да, я використовую продукцію від компанії Amway. Так, ось вона така у мене. Так. Я наніс рідину, так. Потім я зігнав цю рідину, знов набризав, потім положив свою викройку. Я розділив викройку сюди, плівочку сюди. Потім я її натягнув і ракелем отак от м'якеньким я вигнав воду. Ну, рідину отак от я вигнав її, щоб вона сіла на своє місце. Якщо вона сіла, в мене по краю це є такий замок, його ви не бачите. Це в мене така фішка. І я завжди роблю такий замок. Що це таке? Я переливаю цей замок, він називається ProBond. Це американська така рідина. Да, я її ваточкою, отак от беру на ваточку. Зараз я покажу. Ось вушна така паличка. Я її окунаю. І отак от по краям, ось тут край, ось тут край і ось тут носик. Оце я все проходжу. Вона висихає, да, і потім я встановлюю цю плівочку. Пройде 20 хвилин, я потім візьму Нож, да, это від компанії Olfa. Да, а лезо в мене Таджима, японська лезо Таджима з кутом 45 градусів. Ні, не 45, а 30 градусів. І потім я буду обрізати. Як я буду відрізати? Оце є край, бачите, ось край. Я беру десь приблизно 2 мм, 1,5-2 мм. Своїм отак от буду тримати, от, пальчиком тримати отак. І буду отак от ровненько, рівнесенько, рівнесенько, отак от я буду відрізати все. Но я буду це робити, коли пройде десь приблизно 20 хвилин. Чому так? Я ще буду дивитися, як вона лягла. Да, нема там ніде мусора або є точечки якісь, то що в мене ще є час, що я можу так от зняти, змити водою або змити розчином. Да? І потім там коготочком, або в мене є спеціальне приладдя, я це так от видаляю. Потім обільно смачую, ложу і ось туди гоню розчин, не сюди, а туди, щоб не було цієї лінії такої. Да, потім натягую, я отак от наганяю туди, сюди, вправо, вліворуч, праворуч, ліворуч, і все буде добре. Навіть не буде видно це такі ні смужечки, ні лінії ніякої. Це буде все добре. Ось так. Це як власноруч самому вдома, в власних умовах можна зробити блокфару. Да. Я ось так от ложу так одну, да, сюди другу. Я їх прив'язую ось за отак от, за ці штучки. І вона міцно тримається. Ось, пользуйтесь моїм досвідом.